Добрий день, любі діти! Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, цінуй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, ми говоримо українською мовою. Наша мова мелодійна, співуча, як пісня солов'я. Послухайте, як співає соловей. А хто ж такий соловей? Зараз я про нього вам розповім. Це маленький птах, пір'я у нього з бурим відтінком, а хвіст рудуватий. Соловей птах перелітний. В холодну пору року він зимує далеко від рідних країв, а саме летить в Африку, але як тільки настає весна, поспішає назад, додому. Летять солов'їні зграї тільки вночі. Як тільки на деревах з'являються листя, солов'ї готові співати. Починаються концерти ввечері і тривають всю ніч. Часом і вранці їх можна почути. Вміють вчитися один у одного. Досить комусь вигадати нову мелодію. Незабаром інші повторять цей мотив. Так чому українську мову порівнюють із співом солов'я? Соловейко – співочий птах, співець добра і кохання, символ весни, волі та неперевершеного таланту. Спів настільки високий і чистий, що людина, слухаючи соловейка, підноситься духом і очищається душевно. Українці кажуть, українська мова – мова солов'їна. Соловейко голосистий, маленька пташина, який голос в тебе ніжний. Послухати мило, твоя тут батьківщина, де цвіте калина, твоя тут рідна хата, рідна Україна. Сьогодні я пропоную намалювати соловейка, чий спів нагадує українцям прекрасну милозвучну мову.
Для роботи потрібно кольорові олівці, простий олівець, затирачка, аркуш паперу та гарний настрій. Тож почнемо.
Наша пісня солов'їна аж до неба лине, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Ось такий соловейко. Намалюйте і ви, любі діти, соловейка. Буду чекати. До побачення!